Те, що стосується інформаційно-психологічних операцій, да, дійсно, ця проблема існує, на жаль, і на сьогоднішній день, але вже проглядається систематизоване застосування таких підрозділів Збройних сил. Йде процес нарощування, у нас є кілька центрів інформаційно-психологічних операцій, які зараз чи на перспективу планується підпорядкувати командуванню сил спеціальних операцій. Із здобутки п'ятнадцятого року створення такої структури, яким є командування сил спеціальних операцій. Тобто саме командування вже створено, створено, але ще є багато роботи в плані набуття спроможності цим командуванням для управління відповідними військовими частинами. Я маю на увазі і підрозділами і частинами спеціального призначення, і підрозділами інформаційно-психологічних операцій чи інформаційно-психологічної протидії, ну і ряд тих підрозділів, які ще теж війдуть структурно в сили спеціальних операцій. В тому числі і стоїть питання на перспективу на наступний рік створення Центру підготовки сил спеціальних операцій. Кандидатур, можливо, було не дві, а навіть набагато більше, тому що процес йшов, це, скажімо так, не одномоментний процес підбору відповідних кандидатів. Да, дійсно, на атестаційну комісію розглядалось кілька кандидатур на посаду командувача сил спеціальних операцій було три. Три. Безпосередньо вже на Вищій атестаційній комісії Міністерства оборони було два кандидати. Один в силу, скажімо так, стану здоров'я не зміг бути присутнім і, в принципі, не розглядався навіть із-за його, скажімо так, своєї суб'єктивної оцінки, своїх можливостей і перспектив. От. Було дві кандидатури: генерал-майор Луньов Ігор Васильович і полковник Кривоніс Сергій Григорович. Рішення атестаційної комісії було визначено основним кандидатом генерал-майора Луньова, який вже назначений наказом міністра оборони на цю посаду. Мова не йшла про представник В Д В чи якоїсь іншої структури, мова йшла про ту людину, яка б могла очолити процес формування сил спеціальних операцій, яка б мала для цього відповідний досвід, в тому числі і бойовий досвід, от, які мають відповідні, скажімо так, організаційний досвід, вольові якості і теоретичні знання. От, виходячи з цих от критеріїв, якраз було і вибрано, чи зупинено, зупинились на кандидатурі генерал-майора Луньова.
Були люди, які працювали на постійній основі, були ті, які залучені були до роботи в складі цієї групи. І там не одна людина була, яка мала відношення до спецназу. В склад робочої групи були залучені і командири військових частин спецназу, полків, центрів спеціального призначення, командири загонів, які були, фахівці інформаційно-психологічних операцій були залучені в склад цієї групи, а також ті люди, які е, мають відповідний досвід, в тому числі, які працювали в миротворчих місіях, ті, які розуміють стандарти НАТО підготовки. Тому склад робочої групи був набагато більше, ніж чотири чоловіки. Це було кілька десятків людей по великому рахунку. І, скажімо так, представники різних напрямків сил спеціальних операцій майбутніх. Я, я думаю, що достатньо авторитетна була комісія, достатньо була професійна, яка б могла визначити чи визначитись із структурою, завданнями сил спеціальних операцій і взагалі планом створення цих сил спеціальних операцій. Був, скажімо так, не е, ситуативний, це був плановий процес відбору кандидатів, розглядались, спілкування було з командирами військових частин, з командирами загонів, з військовослужбовцями окремими. Працювало в цьому напрямку головне управління персоналу. Були відібрані по три-чотири кандидати на кожну із посад в майбутньому командуванні, а на сьогоднішній день вже можна говорити, в створеному командуванні Сил спеціальних операцій. В роботі було проведено атестаційну комісію Генерального штабу. Кінцевим це була Вища атестаційна комісія Міністерства оборони. Начальники департаментів, заступники міністра оборони. Крім того, приймали участь і в роботі Вищої атестаційної комісії два народних депутати. Це Ірина Фріз і Константин Матейченко. Я думаю, що процес був прозорий, це було, скажімо так, публічно, публічно. Кожен мав можливість висловити свою думку, і були кандидати, за які голосували одностайно, але були кандидати, за які голосували там п'ятдесят на п'ятдесят, сімдесят на тридцять. Тобто, виходячи з результатів цього голосування, були сформовані рекомендації міністра оборони України для призначення тих чи інших осіб на відповідні посади. А практично на дев'яносто відсотків вони співпали з пропозиціями атестаційної комісії і висновками атестаційної комісії Генерального штабу. Я підписав, як тільки вона була готова. Якщо вести мову про той документ, який хтось представляє як концепція, то це вже інше питання. Документи, які представлялись, вони не були концепцією ні по формі, ні по змісту. І це висновок не мій, це був висновок відповідно правового управління Генерального штабу, тому що вони робили таку експертну оцінку, іменно, скажімо так, відповідності напрацювання відповідного, да, проекту концептуально вимогам до концептуального документу. Це те, що стосується, скажімо, такої формальної сторони, а те, що стосується змістовної сторони, то там було ряд таких моментів принципових, які, на які ми не могли погодитися, які на сьогоднішній день, ну просто вони були настільки сформульовані, ну, можна навіть сказати так, безграмотно і без розуміння, в тому числі законодавчої бази, яка існує на сьогоднішній день, і можливих змін на перспективу, що вони ну, просто не могли апріорі розглядатися як документ. Якщо якийсь, хтось веде мову про ті документи, які там презентувались ініціативними групами волонтерів з представниками е, управління сил спеціальних операцій, то це теж, скажімо, такі популістські заходи, які проводились е, чисто для, не знаю, можливо, для підняття іміджу тих чи інших посадових осіб. Но до документа вони ніякого відношення не мають. От, якщо їх хтось відпрацює, якісь ініціативні групи, то без залучення відповідно представників Міністерства оборони і Генерального штабу. Тому такий документ апріорі не міг бути підписаний.